Я виконаю одне твоє бажання.
Бажання?
Свіжі газети! Останні новини про землетрус.
То вона тільки телек дивиться?
Після землетрусу жодного слова. Кіоко, я наче для тебе не існую.
Результати мають бути в мене до наступного тижня. Усе зрозуміло? Якби в неї був коханець, вона б не дивилася цілими днями, як падають будівлі.
Гаразд.
Клич мене жабою.
Я не повернусь до тебе.
Може, тобі з'їздити кудись, наприклад?
Що завдало тобі найбільшого болю?
Жити з тобою це ніби дихати крізь щілину.
Я. Я не пам'ятаю. Що ти тут робиш?
Я прийшов врятувати Токіо від знищення.
Коли ти останній раз кохався з дружиною? Завтра може бути землетрус. Ким би ти не хотів бути, ти можеш бути тільки собою. Жити з тобою це ніби дихати крізь щілину.